Багато людей думає, що приліжкова тумба має бути з або з дерева, або з Д С П. Мені дуже подобаються м'які приліжкові тумби. Вони класно гармонійно виглядають до ліжка, мають також висувні шухляди. Конкретно тут у нас тумба сінгл з однією шухлядкою, а з того боку сіреньку покажи, тумба твін з двома шухлядками. Тобто виглядають гармонійно до ліжка, ідеально підходять по висоті, бачите? <clears throat> Тобто ви коли будете лежати і щось ставити і брати, у вас рука йде на рівні з тілом. Це дуже зручно. І так само е, тумба йде на таких самих ніжках, як і ліжко. Тобто це все виглядає е, в комплекті дуже-дуже класно. Тумбочка сінгл у нас коштує, ну, три тисячі п'ятсот базова ціна, це дорожче через тканинку. Тумба Twin коштує чотири тисячі п'ятсот. Дуже гарні варіанти. У мене такі тумби є, тому е, на рахунок того, е, що там мо- чашку не поставиш чи щось там не буде триматися, все там буде триматися, тут іде повністю рівна поверхня. І на них іде, до речі, сім років гарантії на такі тумби. І ще вам зараз прикольчик покажу. На неї можна сидіти як на пуфіку. Тобто вона міцна, це не просто ДСПшки ск- скльопані, що ти на них не можеш ні сісти, ні стати. Ця тумба міцна. Е, Якщо цікаво, е, на SOLOHA є і деталі, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.